Росія вивела майже всі свої підрозділи з території Білорусі, а отже зараз немає необхідного ударного формування, яке може здійснити вторгнення на територію України з території Білорусі. Про це на брифінгу заявив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Більше про військову ситуацію, зокрема, чи є чи нема загрози зі сторони Білорусі, ми поговоримо далі. На зв'язку із нашою студією ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман. Пане Олексію, ми вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олексію, ось маємо таку заяву від речника Державної прикордонної служби України. Чи означає вона відсутність ударного ось цього формування на території Білорусі, те, що на фронті зараз росіян все ж таки росіяни активно втрачають своїх військових і вони таки не мають ресурсу, аби залишатися зараз на кордоні північному України, зокрема на території Білорусі?
Ну, ви знаєте, по великому рахунку, якогось суттєвого ударного групування на території Білорусі не було. Там були певні спроби, були вагнерівці там певний час. Тому наші прикордонники, ну, північ територіального угрупування казали, що, ну, начебто немає таких ознак, що Росія, що росіяни з боку Білорусі можуть розпочати яких, якісь активні наступальні дії. Швидше за все, ну не швидше за все, так воно і було. <clears throat> Білорусь використовувала з росіянами як полігон, де вони проводили навчання, так званий курс молодого бійця, для того, щоб потім, ну, ці відносно підготовлені е, угрупування переправляти на територію України. Ну от місяць назад приблизно вони пройшли там певне навчання порядка двадцяти тисяч військовослужбовців росіян. Вони були, <clears throat> вони були переведені в, в Україну, от саме на Куп'янсько-Лиманський напрямок, щоб посилити там угрупування. Ну, враховуючи їхні втрати щоденні і намагання от саме на Куп'янському, на Лиманському напрямку десь просунутись, я думаю, що вони будуть, будуть всі ці резерви, які там були, навіть якщо вони не довчали, не донавчались ще, вони будуть перекидати, ну, на нашу територію, на жаль.
Пане Олексію, якщо говорити от про російських військових і мобілізацію, одразу пригадується, що на тижні в мережі з'явився документ від Шойгу, де там був наказ про мобілізацію двохсот тисяч росіян. І так само ми зараз в ефірі говоримо про те, що на тимчасово окупованих територіях проходять так, так звані псевдовибори росіян, і вони після того, як люди голосують, дають хлопцям, чоловікам повістки вручають. Про що можна говорити? Скільки в росіян зараз є запасу військового? І чи можемо ми говорити, що оті двісті тисяч, наприклад, росіян, які хочуть мобілізувати, вони прийдуть, ну, дуже підготовлені?
Ну, по-перше, це їхні прогнози. Вони прогнозували, що вони хочуть долучити до лав своїх збройних сил чотириста тисяч, чотириста п'ятдесят тисяч, зараз вже йде розмова про двісті тисяч. Це означає, що у них є певні проблеми з мобілізацією, бо люди, ну, точно, що ховаються від цих мобілізацій. І вони починають працювати вже на тимчасово окупованих територіях. Ну, от бачите, як воно відбувається. Казали про те, що треба отримувати російські паспорти для того, щоб там всім стало дуже добре, тим, хто залишився, тим, хто там ще навіть якось симпатизував росіянам. Ну, є такі люди на, на всіх територіях, на жаль, <clears throat> в, в будь-якій країні таке, таке буває. Ну, і от ці люди, які отримали ці російські паспорти, зараз будуть отримувати повістки, бо згідно російського законодавства громадяни Росії там певного віку мають служити в Збройних силах. Ну от, як то кажуть, за що боролись, на то й напоролись. З приводу того, <clears throat> чи будуть ці люди підготовлені, ну, навряд чи вони встигнуть швидко людей підготувати, для цього потрібен певний час. Тому вони будуть кидати погано підготовлених людей, ну, на оці м'ясні штурми. Вони це робили раніше, і щоб вірити в те, що щось в них суттєво зміниться, ну, не варто. Хоча, з іншого боку, саме ті підрозділи, які вже ведуть бойові дії, ну, розповідають люди, ну, наших побратими та посестри, що там вже вони потрошечку вчаться, і назвати от цих людей, які зараз, ну, наприклад, роблять атакувальні дії на Куп'янському, на Лиманському напрямку, що це чмобіки нічого не вміють робити, так вже казати не можна. Це по великому рахунку вже більш-менш підготовлені воїни, і вони, ну, вже вміють, вміють воювати, і до того ж вони непогано укомплектовані. Тобто там в них є все, що необхідно, нормальний однострій, ну, і, ну, все, все, що необхідно солдату на полі бою, в них вже це є. Тобто вони потрошечку перетворюються в таку відносно потужну, потужну силу.
Чи можемо ми говорити про те, що російські військові такі на всіх напрямках? Ви зазначили на Куп'янському і Лиманському, а як щодо от Бахмутського, Бахмутського і так далі, ті, що нижче знаходяться?
Ну от по, по, якщо рухатись по мапі від, ну, на південь, від е, Куп'янська, Лиман, ну, ми, ми дійдемо до Бахмуту, там е, ну, є е, певні успіхи наших Збройних сил, це Кліщіївка, вони намагаються нас там вибити. Ягідне, це на, на, на півдні від Бахмуту, Ягідне, Верхівка на півночі від Бахмуту, <clears throat> там ворог намагається видавити нас з тих позицій, які ми вже зайняли, але поки що в нього це не виходить, і ми сподіваємося, що не вийде далі, а навпаки, ми потрошечку, не дуже швидко, як хто комусь здається, але неуклінно просуваємося. Якщо рухатись далі, у них почались дуже активні бойові дії біля Мар'їнки, <clears throat> Чомусь вони, ну, дев'ять років вони намагаються захопити це місто, в них не, не виходить, зараз вони знову посилили атакувальні дії. Ну, поки що там теж просування немає. Ну, вони це обґрунтовують тим, що начебто з Мар'їнки ми, чому, чому саме там, що, ну, начебто, як вони кажуть, Дембілі Бомбас. Ну, а якщо рухатись далі на південь, то ми вже виходимо на Волноваський, Бердянський, Мелітопольський напрямок, де вже наші Збройні сили продовжують наступальні дії, ну і мають на цих ділянках певні успіхи.
Пане Олексію, в американській військовій розвідці вважають реалістичною можливість прориву українськими захисниками решти лінії оборони російських окупантів до кінця цього року. Відповідну оцінку озвучив директор аналітичного відділу розвідувального управління Міністерства оборони США Трент Мол в своєму інтерв'ю The Economist. Чи погоджуєтесь ви з цією тезою?
Ну, він дав ймовірність <clears throat> цих, цієї ситуації сорок-п'ятдесят відсотків, тобто зможемо чи не зможемо. Ну, хоча, з іншого боку, сам він же і сказав про те, що якби його запитали про це два-три тижні тому, він би дав менше, менше відсоток, вважав, що ймовірність прориву менше. Ну, ви знаєте, якщо зміниться думка таких людей, розвідників, взагалі багатьох людей військових в Сполучених Штатах, в інших наших країнах, ну, це означає, що єдине, що це вдала дія наших Збройних сил. Чи вдасться нам вийти на узбережжя Азовського моря? Ну, по великому рахунку, таке завдання ніхто і не ставив. Це так ми вигадали, що це важливо для того, щоб перерізати логістичні шляхи росіян, ну, в тимчасово окупований Крим, на Харківщину, туди, ну, все, що йде з умовно материкової частини Росії вдовж, вздовж Азовського узбережжя і під, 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 підживлює всі Збройні сили, які знаходяться на півдні і в Криму. Ну, тут не зовсім, тут не обов'язково виходити до безпосереднього узбережжя Азовського моря. Необхідно вийти на цю залізну залізницю, яка йде Волноваха, далі вона на, на південь йде, йде до Мелітополя і до Джанкоя на захід. От це треба контролювати, щоб вони не могли пересувати по залізниці, ну, велику кількість там озброєння, ну, всього, що необхідно. Ну, і дороги, які там залишаються, теж їх контролювати, ну, безпосередньо або під вогневим контролем. Тому, якщо нам не вдасться вийти безпосередньо на узбережжя Азовського моря, це не означає, що ми не виконали задачу, яка була поставлена, це літню наступальну операцію. Завдання було головне – перерізати можливості постачання, чого б там не було, до тимчасово окупованого Криму, ну і до інших південних <clears throat> угрупувань росіян. Це буде означати, що без можливості підвозити снаряди, там паливно-мастильні, інші речі, вони, ну, будуть використовувати ті резерви, які в них там накопичені, ну, їх вистачить на декілька місяців, а далі вони залишаться без, ну, просто без снарядів, без, без зброї, без, без всього. Тобто тоді питання звільнення Криму, ну, стає таким же Риторично. Вони, ну, їм, <laughs> росіянам там не, не, не буде чим воювати просто. Тому це дуже важливе завдання, майже виконано, бо оця залізниця Волноваха, ну, Волноваха, так кажучи, щодо Волновахи, щодо Токмака двадцять кілометрів, я впевнений, що ми зможемо цього досягнути.
Ну і, пане Олексію, останнє питання. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що після цієї успішної операції по переманюванню на території України російського вертольота, ну і, власне, самого льотчика, він провад... ну, розвідка провадить і ще схожі перемовини з декількома росіянами. Скажіть, на вашу думку, чи може це стати якимось таким масовою тенденцією перехід російських льотчиків до України? Ну, не скажу, що на українську сторону, але принаймні здача нам.
Ну, таке цілком може бути. Він казав, да, вчора був день розвідки, <clears throat> пану, <clears throat> пробачте, і було багато інтерв'ю з керівником головного управління розвідки. Так, дійсно, він підтвердив те, що ведуться перемовини з іншими, він так дуже обережно сказав, з іншими військовослужбовцями, невідомо, чи це пілоти, чи якось, якісь інші, вони в збройне, ну, формування очолюючи служать. Ну, такі перемовини, ну, звісно, ведуться, і дуже важливо, щоб ми показали, що той пілот, якого, який пригнав цей літак, що він знаходиться в безпеці, що він дійсно отримав фінансову нагороду, яку ми пропонували. І це може, от особливо фінансова нагорода, це великі гроші. Вони можуть спонукати певних росіян, пілотів в тому числі, може з літаками перелітати на нашу територію. Одразу хочу сказати, що багато вже таких негативних висловлювань, що а чи варто було давати такі великі гроші і так далі, що в нас, вони що в нас зайве. Ну, так, такі коментарі, я думаю, що ви теж їх чули. Тому пан Буданов одразу сказав, що це дуже вигідна була операція, тому що цей літак стоїть шість з половиною мільйонів, літак, гелікоптер, а ми за нього заплатили лише півмільйона, тобто шість мільйонів доларів ми зекономили. Тому це, це операція по, по виплаті оцим пілотам, що приганяють нам техніку, це вигідна операція, це вдале, вдале, вдале придбання. Тому цей літак буде використовуватися нашими збройними силами. Тому, ну, не треба хвилюватися. Це важливо показувати росіянам, що ми дійсно сплачуємо ті кошти, які ми обіцяли. Це може багатьох спонукати теж зробити схожі речі.
Пане Олексію, щиро дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу.